Зараз які емоції? Та ніяких емоцій, вже все, фінал закінчився, вже такі побутові емоції більше. Ну, таке якесь маленьке спустошення може бути і все. Ну, з приводу хокея, там, спортивного, що я вже відпустив. Вже намагаюся про це не думати. Ну, до гри були більш позитивні емоції, таке налаштування було всередині. А після також таке спустошення і, ну, звичайно, всі були засмучені після матчу. Ну, якщо загалом оцінювати сезон, то я вважаю, що він вдалий, ну, здебільшого вдалий, але якщо розглядати <laughs> його з призми того, що ми грали у фіналі і вели у серії 3-1, то не дуже закінчення його не дуже вдале було. Тобто, ну, його можна розділити на до і після. Тобто, до останніх трьох ігор я вважаю, що це був дуже вдалий для нас сезон, але його результат фінальний не дуже, не той, на який всі очікували, скажімо так. Ну, напевно, якщо дивитися на наступний сезон, то, напевно, точково десь підсилитись треба команді. А якщо брати в цілому, то, напевно, я вважаю, що нам не вистачило, мабуть, терпіння, може, якогось досвіду загальнокомандного. Був просто робочий гарний настрій з початку сезону. І ми якось так потрошечку-потрошечки по накатаній так і йшли, дійшли до плей-оффу, і всі були налаштовані, у всіх був гарний настрій. Тим більш перед плей-оффом у нас була гарна серія з перемог, і тому ми заходили у плей-офф з гарним настроєм, з гарним таким командним духом, скажімо так. Будь-якого спортсмена мотивує це перемога. Це, ну, для будь-якого спортсмена в будь-якому виді спорту. А що стосується вболівальників, то, звичайно, дуже приємно грати при повних трибунах, коли за тебе вболівають, коли тебе підтримують. Друзі, близькі, рідні, це додає позитиву, додає якоїсь наснаги. Це мотивація, яка нас доповнює. Ми самі віддали цю перемогу, цей фінал. Тобто кубок, я вважаю, вже був у нас, але ми не дотерпіли, скажімо так. Можливо, не вистачило терпіння десь якоїсь холоднокровності. Сталося, як сталося. Не вистачило 26 секунд, напевно. Ну, зараз відпочити трошки, набратися емоцій, сил, а потім до тренувань і працювати, поки є сили, поки є бажання. Все дуже, все дуже просто.
Мабуть, гра у фіналі, остання сьома. Це такий виклик вже серйозний. Не те, щоб я був не готовий, але не очікував. По відповідальності був дуже важливий матч. Я переживав, щоб не допускати своїх помилок та допомогти команді. Взяв для себе з цього сезону більше впевненості в собі, в своїх силах. Результат сезону. Ну і я вважаю, що можна було зробити більше сухих матчів і деякі матчі можна було краще зіграти. Відпочивати спочатку, потім вже йти до зали та готуватись до наступного сезону.
В першій серії зі Штормом, ну, ми гарно пройшли цю серію без поразок. Нам достатньо гарно вдавалося грати, взаємодіяти. А фінальна серія була більш запеклою, складною. Виграли перший матч, але другий програли вдома. І продовжили вже серію на виїзді, де також вдалося виграти два важливі матчі та повести серію 3-1. Але всі бачили, що відбулося, та нам там вже не вдалося забрати останню перемогу, щоб забрати золото. Посмішка – це захисний бар'єр таким, скажем. Дуже емоційна, тяжка фізично гра, де ми не змогли перемогти, тому що я не зможу ще щось сказати на камеру. Це все суб'єктивно. Нам не вистачило реалізації в якийсь момент, де ми повинні були закидати, особливо в останньому матчі, де ми повинні були вже закидати там другу, третю. Але ми не змогли реалізувати ці моменти, десь не вистачило якоїсь, ну, мабуть, вдачі. Відкриття для мене став це Назар Бойко, це я вже так, об'єктивно. Гарно відіграв сезон у складний час, коли в нас була проблема з воротарською лінією. Та взагалі добре замінив Радика. Я не знаю, там були якісь проблеми у фіналі у Радика, тому він дуже добре себе показав, як молодий хлопець. Відкриття – це те, що взагалі можливо під час війни, під час цієї ситуації в країні, взагалі підтримувати такий рівень хокею.
спорту та взагалі якоїсь організації в цілому. Ну, я вважаю, що взагалі цей сезон відіграли дуже добре. Якби сама організація, клуб, тільки другий сезон, як зібраний, коли так, хлопці знайомі один з одним, там хтось десь з кимось грав, але все одно організація нова. Та для історії це другий сезон, і для другого сезону потрапити в фінал – це дуже гарний результат. Ну, сподіваюсь, там вболівальники радіють, тому що як ми змогли їм подарувати якомога довший сезон.
Як змінилось? Додались нові гравці, а і в цілому команда стала трошки іншою. Вона набагато додала впевненості, стали краще розуміти і завдання тренерські, і зігралися, тому стало набагато веселіше. Взагалі бути капітаном – це честь для будь-кого, і для мене теж дуже приємно, що саме мене обрали капітаном. В цілому, звичайно, не задоволений фінальним результатом, але з іншого боку задоволений тим, що я сказав, як змінилась команда, як змінилась гра команди. І команда грала набагато краще, ніж в минулому році, і по результатам це видно. Ну, особисто до мене регулярка пройшла досить рівно. Звичайно, там були якісь складні матчі, так, щоб якісь окремо виділити не можу. А плей-офф – це, звичайно, зовсім інша історія, інші емоції, настрій і все інше. Ну, це було яскраво, скажімо так, і в роздягальні, і на полі. Плей-офф всі вже зібралися, ми протягом сезону вивчали один одного з суперниками, ми знали, до чого готуватись. І в півфінал видався яскравим, це точно. Це був дуже принциповий особисто для мене суперник. Те, як вони грали, як вони себе поводили в регулярці, так ми це все фіксували, запам'ятали, і нам дуже хотілося перемогти. І ми це зробили дуже впевнено. Ну, в фіналі рахунок серії був вже 3-1, і на п'ятий матч, да, не скажу, що ми вийшли не готові, але, можливо, десь уже почували, що скоро кінець. Так, пропустили там швидку шайбу, потім в роздягальню, потім вже нас доганяли, але трошки не вистачило. Був переломний момент, гадаю, п'ятий матч. Особисто я нічого не казав такого. Всі ми все розуміли, всі віддавалися на максимум, але нам трошки, я гадаю, не пощастило. Ми програли. Не суперник виграв, а ми програли. Ті, хто були поруч, вони ж все бачили, як весело було і протягом сезону, особливо в плей-офф в роздягальні. Цим і відрізнялась, мабуть, наша команда, що у нас завжди був присутній гумор. Ми намагалися пожартувати завжди, і ніякої напруги точно не було. Всі, ну от, Дуже впевнені були в собі. І всі вірили і знали, що ми сильніші. І навіть якщо брати статистику всіх матчів серії, там Capitals був сильніший. Ну, звичайно, програвати це дуже важко. Але це спорт, переможець може бути лише один. Так, ми <clears throat> переживали, хвилювались деякий час, але дуже швидко це скінчилось, бо треба рухатись далі, не можна ні в якому разі зупинятись. Поспілкувались, зібрались з хлопцями, але буквально один день ми все забули, пішли далі. Для багатьох, я не знаю, в відсотках, мабуть, 90, так? Це був, мабуть, перший фінал у житті. Тому, ну, мало хто виграє, мабуть, з першого разу. Ну, трапляються випадки, але так, щоб прям з першого разу. Ні, у них ще будуть фінали, у них все попереду теж.